300 десантників 80-ї окремої аеромобільної бригади повернулися до рідного Львова. З квітня місяця хлопці перебували в зоні АТО, а в останні тижні утримували безпеку Луганського аеропорту. Львів'яни зустріли захисників вітчизни з прапорами, квітами та під супровід державного гімну. Воїни бригади поїхали зі Львова ще на початку березня. За час АТО саме вони звільняли Слов'янськ, інші населені пункти Донбасу, несли службу на небезпечних блокпостах, але найгарячішою точкою став Луганський аеропорт. Солдати розповіли, як довелося тримати оборону та яким силам протистояти.
Але хлопці витримали, основний удар витримали, тобто ми свою, говориться, місію, скільки могли, стільки ми тримали її, стільки могли. Просто потім пішли вже, говориться, пішли вже неозброєним оком, бачили танки і знали, що це і з Російської Федерації, просто, я не знаю, з Дагестанської, там, батальйон дагестанський танковий, псковські десантники. Ну і там все. От, ми взяли 3 чоловіка в плен, трошки інформації від них отримали такі. Просто у них учення приближене к бойовим. Все, от це в них інформація.
Невдовзі десантники вирушать до рідних домівок у довгоочікувану відпустку. Тим часом львівські волонтери та командування гарнізону обіцяють докласти усіх зусиль, аби поновити необхідне спорядження бійцям та надати соціальну допомогу.
По моей информации, по вчерашней, по позавчерашней, ни одна школа не работала, и вот в нескольких школах на окраинах Горловки есть бомбоубежища, в которых находятся люди, в том числе и дети, и старики, которые не смогли выехать. Выехать с вещами из Горловки, по информации многих людей, они не могут, их просто не выпускают с блокпостов повстанцев.
На вірність українському народові присягнули тисячі юнаків. До новачків приєдналися й курсанти старших курсів. У контексті останніх нововведень студентів у військових вишах не буде. Програму «Студент-курсант» скасовано. Тож всі без винятку, вдягнувши однострій і склавши присягу, готуються бути кадровими офіцерами.
Это долг наш, поэтому мы же приняли присягу и будем как бы держаться этих всех слов, которые мы сегодня сказали.
Ну, ситуація зараз дуже складна, але ну хто, як не ми, повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
З першого по третій курс всі на плацу Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Урочисті слова присяги.
Я, Текалюк Олександр Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Для них ці священні слова набувають особливого значення. Їх, ще зовсім юних, доля підштовхнула замислитись над глибиною кожної фрази, усвідомити відповідальність. Це не просто присяга, це клятва будь-якою ціною боронити мир.
З положенням в країні теперішнім я хотіла якось зробити свій вклад в захист держави нашої. І таким чином я вирішила піти сюди, навчитися військової справи та в майбутньому допомагати військовим та захищати цивільне населення.
У військовій академії в Одесі рекордна кількість першокурсників, які вже пройшли армійську школу. Це і ліцеїсти, і навіть учасники АТО. Багато і представників військових династій. Вони тут не через те, що професія військового набуває все більшої популярності. Для них цей вибір усвідомлений.
Це дуже гордо і почесне звання — офіцер Збройних сил України.
Після отримання компетентної підготовки я, звичайно, готовий вирушити на захист своєї батьківщини.
Буду здобувати освіту і в будущому буду захисником вітчизни. Буду служити Збройним силам і народу України. Слава Україні!
У новому навчальному році підготовка офіцерських кадрів відбуватиметься з урахуванням досвіду, набутого в антитерористичній операції. Викладачі вищих військових навчальних закладів постійно там.
Ми майже щоденно вносимо корективи не тільки до програм, до предметів, до тематики занять, щоб наше завдання, щоб навчати майбутніх офіцерів саме тому, що треба в сучасних умовах.
Корективи у новий навчальний рік внесли і події, пов'язані із анексією Криму. Курсанти військової академії Нахімова у Севастополі відмовилися переходити на бік російських окупантів. Тому кинути їх на призволяще і не дати втілитися у життя їхнім мріям стати офіцерами ВМС було б з боку нашої держави принаймні нечесно. Тож вони продовжили навчання на базі морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії. Першокурсники цього вишу зачитували слова присяги на причалі практичної гавані біля кораблів і катерів вітчизняного флоту.
Когда я принимал присягу, переполняло меня чувство гордости, потому что Я знаю, что флот у нас был, есть и будет. Строятся новые корабли, обещают, и так оно и будет. Сейчас очень тяжелая ситуация в нашей стране, и у нас есть Черное море, у нас есть чистое небо, у нас есть земля, у нас есть сухопутные войска, у нас есть военно-воздушные силы, и у нас есть флот, и нашему флоту быть.
Підготовку на КМБ особисто перевіряв командувач ВМС Сергій Гайдук.
Я поїхав туди, подивився, жодний курсант, який сьогодні прийняв присягу за цей місяць в складних польових умовах, де були обкатка танками, застосування зброї, виконання заходів в умовах радіохімічної безпеки і таке інше, інженерна підготовка, складні кліматичні умови, жодний курсант не зійшов зі станції. Це говорить про те, що патріотизм знаходиться на самому високому рівні.
Армійські лави поповнили і першокурсники Харківського університету повітряних сил. До речі, серед них понад 30 дівчат, стільки ж контрактників. Всі вони пройшли бойові дії в зоні АТО та отримали відповідний досвід. Слухачі Української військово-медичної академії склали присягу, коли були ще студентами цивільних закладів. Тепер вони лейтенанти, і кожен зачитав кодекс честі офіцера Збройних сил України, тим самим підтверджуючи клятву – ніколи не зрадити обов'язку лікаря у погонах.
Коли вже кажеш «клянусь», то це вже клянусь. І тому, як виступав товариш генерал, що деякі її не дотримують, мені здається, це взагалі низько. Коли вже людина дала клятву, то це вже дійсно ти достойний цьому, і порушувати цю клятву ні в якому разі не можна.
Цей день запам'ятається у пам'яті кожного урочистим маршем, почуттям гордості за свій вибір, теплими привітаннями, підтримкою близьких. Цей крок лише перший, але усвідомлений та виважений до офіцерської кар'єри.
Першу в місті громадську галерею «Обереги музичної Харківщини» урочисто відкрили в Університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Протягом багатьох років експонати для майбутнього музею збирав член Національної спілки композиторів України Юрій Щербінін. Його найзаповітніша мрія нарешті здійснилася. Такі важливі для музичної історії Харкова предмети нарешті виставлено на огляд.
Мне хочется, чтобы приобщались к музыке, к истории музыки, к сегодняшним достижениям Харькова музыкального молодежь, учащаяся молодежь наших вузов, Нашего университета.
Експонати розповідають про історію харківської музики, починаючи з 18 століття й до сьогодні. Тут і клавіші рояля, на якому грав Чайковський, і диригентська паличка фундатора Харківської консерваторії Іллі Слатіна, а також фотографії, одяг музикантів та музичні інструменти. Першими відвідувачами музею стали курсанти військового вишу.
Сегодня я узнал, что тут много вообще-то композиторов, которых я и раньше не знал, что я не знал, что Сковорода именно был музыкантом.